Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі 64-й випуск UENN. Сьогодні розповімо про нові кораблі, нові підходи до стабільності серверів і клієнтів у грі, а також додавання нового контенту та оновлень. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Міск Фортуна – це одиночне судно для утилізації. Основною перевагою є новий механізм автоматичної видачі вантажу, де створені під час утилізації ящики автоматично фіксуються на зовнішній частині корабля, що дозволяє значно зручніше працювати з матеріалами. Цей процес можна здійснювати як вручну, так і автоматично. Корабль також обладнаний ліфтом для перенесення ящиків або інших компонентів із зовнішнього відсіку всередину, що дозволяє ефективніше працювати з матеріалами та компонентами. Внутрішній простір схожий на проспектор, але з розширеними можливостями для руху між кабіною та задньою частиною корабля. Під час утилізації Фортуна створює ящики з утилізованим матеріалом, які потім можна зберігати або транспортувати всередині судна. Кокпіт нагадує проспектор і дозволяє оглядати навколишній простір у будь-якому напрямку, а нова панель приладів покращує зручність користування. У порівнянні з Vulture, Фортуна є більш зручним для операторів, хоча і трохи менш ефективним у швидкості утилізації, адже має тільки одну головку для утилізації замість двох. Це судно підходить для гравців, які шукають більш легке і зручне управління при роботі з утилізацією в порівнянні з Vulture, при цьому зберігаючи необхідні можливості для виконання своїх завдань. Спеціальний випуск Star Citizen Live був повністю присвячений відповідям на питання, як розробники планують виправляти проблеми зі стабільністю серверів і клієнтів. В студії був Бенуа Бісужо, головний технічний директор. З листа Кріса Робертса ми дізналися, що студія міняє свій підхід до випуску оновлень. Тепер основний фокус буде направлений на покращення стабільності і усунення основних проблем. Серед нововведень також заплановані перехід від трьохмісячного циклу оновлень із новими функціями до щомісячних патчів, орієнтованих на стабільність та контент, збільшення часу та ресурсів, що витрачаються на виправлення помилок та підвищення якості гри. Нові функції розроблятимуться довше і тестуватимуться у спеціальних середовищах, перш ніж потрапити на live-сервери. Функціонал та контент будуть інтегровані у сюжетні події, щоб гравці могли впливати на ігровий світ. За словами Бенуа, такий підхід не зменшить отримання нових функцій, але їхній вихід буде більш зваженим. Наприклад, система ресурсних мереж, крафтинг і будівництво баз залишаються у планах, але вони не будуть випускатися поспіхом. Натомість головна увага буде сфокусована на виправлення ключових проблем гри. Далі Джаред перейшов до питання щодо проблем в оновленні 4.0. Версія мала велику кількість технічних змін, зокрема впровадження сервер-мешингу. Це фундаментальна технологія, яка працює з грою на всіх рівнях і майже з кожною іншою системою. Через це її впровадження виявило ряд серйозних проблем, що в свою чергу змусило розробників виправляти помилки і проблеми в усіх доточних системах, які спричинили падіння серверів і проблеми з працездатністю. Окрім дрібних виправлень, було проведено оптимізацію мережевого коду для зменшення затримки в взаємодіях, впроваджено автоматичне виявлення та усунення проблем із фізичними об'єктами, змінено конфігурацію серверів, щоб краще розподіляти навантаження між ігровими зонами. В планах на 2025 рік повністю переключитися на проблеми стабільності і продуктивності гри. Особлива увага буде приділена критичним проблемам. Всі існуючі функції будуть покращені для зручності користувачів. В першу чергу будуть виправлятися проблеми переміщень, ліфти і транспортні системи та їх помилки, пов'язані з новим механізмом обробки серверних даних після впровадження сервер-мешингу. Також в фокусі уваги потрапили проблеми із зникненням кораблів і вантажу, і вже зараз впроваджуються зміни в застарілій логіці обробки місій, що заважає конкретному виконанню завдань. Всі оновлення стануть стабільнішими і не будуть так сильно впливати на гру на лайв-серверах. Швидкість впровадження нових ігрових механік сильно знизиться, як і їх кількість, але якість цих механік значно покращиться. Таким чином, нові функції не будуть впроваджуватися через ітерацію T0. Тепер це одразу буде робоча версія з можливими стадіями поліровки і балансу. Наприкінці Бенуа отримав питання, як розподіляються ресурси між Сквадроном та Star Citizen. Технічно зараз немає якихось чітко виражених команд, які працюють тільки над одним проєктом. Розробники переміщуються між ними залежно від потреби. Однак пріоритет все ж надається Squadron 42, бо його дата виходу вже зафіксована на 2026 рік. Друзі, коротка пауза між епізодами. Наразі ми допомагаємо зведеному підрозділу Велика Новоселівка, який потребує систему радіоелектронної боротьби для виконання бойових завдань. Сума збору 138 тисяч гривень. На даний момент зібрано 52 тисячі. Кожен ваш донат – це реальна допомога нашим захисникам. Реквізити для підтримки знайдете в описі цього відео. Дякуємо за вашу підтримку. А тепер повертаємося до нашої космічної мандрівки у всесвіті Star Citizen. Super Hornet Mark II – оновлений винищувач від Anvil Aerospace. Він не замінює старий Mark 1. Стара версія залишатиметься доступною у всесвіті гри. Гравці, які вже володіють Mark 1, збережуть доступ до нього. Mark II є оновленням для тих, хто хоче перейти на новий рівень. Super Hornet Mark II – це Mark 1, вдосконалений відповідно до оновленого стилю серії Хорнетів. Якщо F7A MK2 є базовою версією, то F7CM MK2 належить до новітнього покоління Хорнетів. До основних змін Super Hornet Mark II можна віднести збільшені габарити. Корабль став довшим, а крила та хвостові стабілізатори витонченішими та довшими. Потужніше озброєння, зокрема, збільшено розмір гармати на верхній турельній установці. Дистанційна турель дозволяє краще контролювати сектора обстрілу. Super Hornet Mark II – це ідеальний варіант для польотів соло, зберігаючи можливість в будь-який момент взяти друга для допомоги в бою. Для Mark 1 версія Heartseeker була окремим варіантом корабля, але для Mark II це лише новий вид фарбування. У комплекті також є унікальне озброєння та баштове кріплення. Головною зброєю цієї версії став балістичний двоствольний Гатлінг.
Heartseeker має унікальне забарвлення з металевим відтінком, що надає кораблю агресивного вигляду. В минулому випуску Star Citizen Live було багато сказано про цьогорічні зміни в виході патчів з точки зору їх частоти і наповнення. В поточному випуску обговорювалася контентна складова. В студії були розробники ігрових механік. Під час презентації 1.0 на CitizenCon зазначалося про намір приділити більше уваги створенню історій та персонажів всесвіту Star Citizen і введенню їх у гру. Новий формат оновлень передбачає щомісячне додавання нового контенту, нові місії та події, аналогічні тим, що робилися раніше, але з вищим рівнем деталізації і реалізації, плюс поступове розширення наративу та залучення гравців у розвиток ігрового всесвіту і його історії. Подорож по всесвіту тепер буде пропонувати різноманітні види геймплею. Тепер у гравця буде можливість брати участь у подіях, які пов'язані з загальним сюжетом, а також у нових місіях, що розширюють вже наявний контент. Деякий контент буде тимчасовий, але велика його частина залишиться і продовжить існувати після виходу версії 1.0. Разом з новим контентом команда одночасно зосереджується на стабільності, зменшенню кількості багів, зниженню частоти крашів та покращенню загальної якості гри. Також поміняється загальний підхід до квестів. Тепер вони будуть використовувати наративну структуру, тобто буде існувати основна історія, яка буде рухати вперед головну сюжетну лінію всесвіту, і другорядна історія, яка буде базуватися на додаткових сюжетних відгалуджень або існувати незалежно. Це дозволяє оживити всесвіт і дати гравцям більше свободи вибору. Основна історія вже стартувала, і її розвиток буде тривати до вересня. Додаткова історія розпочнеться паралельно у квітні і продовжиться до жовтня. По їх завершенню стартуватиме новий цикл з новими історіями. Однак варто мати на увазі, що ці історії не змінюють собою основний сюжет, запланований на версію 1.0. Вони лише доповнюють його і закладають основу для подання нових історій у грі. Недавно у грі був івент «Врятувати Стентон», який розвиватиме свою сюжетну арку кілька місяців. В його основі вторгнення нового злочинного угрупування слайсерів в систему Стентон. Вони нападають на вантажні кораблі, захоплюють фортпости і викрадають чутливі дані. CDF закликають гравців про допомогу для зупинки загрози. Після першої фази, коли їх атаки вдається зупинити, слайсери демонструють свої реальні можливості, викравши Ідріс. Ця подія запускає нову фазу з необхідністю повернути корабль. Агресія слайсерів підкреслює проблему сусідньої системи Пайро, яка є прихистком для злочинців. Продовження івенту відбувається в Пайро. Це масштабний конфлікт в системі Пайро, де гравці можуть обрати одну із трьох фракцій. Гравці мають змогу виконувати завдання обраної фракції, що впливає на подальший розвиток сюжету. У фіналі подій стають зрозумілими справжні наміри кожної фракції, що й дасть поштовх для наступних масштабних подій. Рішення гравців матимуть реальний вплив на розвиток всесвіту. Кожен вибір сторони у конфлікті змінює подальші події. Відповідно, вся історія Star Citizen буде розвиватися залежно від зусиль всієї спільноти. Такий підхід додає глибини світу і збільшує занурення. Команда розробки планує перейти до щомісячного плану оновлень, зменшуючи залежність від масштабних патчів, які завжди привносять хаос і баги. Гравців очікуватиме більше історій та подій.
При цьому гра буде більш стабільною і менш забагованою. Весь попередній цикл розробки був зосереджений на нових механіках. Тепер прийшов час наративної складової і покращенню всіх вже існуючих ігрових механік. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримуйте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.